І верхівки, і корінчики. Я покажу не тільки, як і для чого заморожую моркву різними способами, але й здивую вас тим, що можна зробити з морквяним ботвинням. Ви будете просто у шоці, це 100%. Перший варіант. Середню та мілку моркву нарізаємо на брусочки. Розмір, звісно, під себе. Таку нарізку я використовую для приготування супів, овочевих рагу, трішечки великих моркв'яних брусків кладу у плов. Потім викладаємо її невеличким шаром на піддон, застелений пергаментним папером, і заморожуємо. Коли замерзне, виймаємо і перекладаємо у контейнер. Зберігати таку моркву, звісно, у морозилці. Другий варіант. Морква натерта на великій терці. Такий напівфабрикат я роблю у великій кількості, тому що він в мене йде найбільше. Ви можете натерти моркву на великій і на малій терці. Потім просто складаємо отриману масу у пакет і заморожуємо. У процесі зйомки до мене дійшло, що якщо використовувати комбайн, такий як в мене, то легше одразу і пакувати у пакети. Ось так. Заморожена таким чином морква легко відламується. А зберігати, звісно, в пакеті у морозилці. Третій варіант – моркв'яний жмих. Сік з моркви дуже капризний у консервації, тому я віддаю перевагу заморозці. Віджимаю сік за допомогою соковижималки, розливаю його по пляшках і заморожую. Моркв'яний жмих. Тут теж є два варіанти. Перше – це сформувати його у кубики та заморозити. Але я розподіляю його по коробочках по 300 грамів кожна, а потім взимку дістаю таку порцію з морозилки і готую бразильський моркв'яний пиріг. Посилання на рецепт зараз на екрані. А тепер переходимо до бадилля.
Ті з вас, хто знає, що таке ферментація, вже здогадалися щодо моєї підказки. Для всіх інших скажу, що з морквяної гички виходить смачний і корисний ферментований чай. Тому я присвятила цієї темі окреме відео, в якому покажу від А до Я, як підготувати, відферментувати сировину і приготувати чай. Посилання на це відео зараз на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.